Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі неймовірну різдвяну випічку штоллен. Цей смаколик є родом з Німеччини. Проте за останні декілька років він набув популярності і в нас в Україні. Саме тому пропоную вам приготувати його разом, щоб ви зрозуміли, що це дуже просто. Підготуємо сухофрукти. У мене це світлі темні родзинки та курага. Заливаємо їх гарячою водою, зверху накриваємо кришкою та залишаємо на 15-20 хвилин. Далі зливаємо всю воду та заливаємо коньяком або ромом. Також можна замінити і іншим міцним алкоголем, наприклад, горілкою. Я використовувала ром. Ось так ложкою добре занурюємо, щоб сухофрукти повністю покрились ним. Зверху накриваємо кришкою та ставимо до холодильника мінімум на одну добу. Я витримувала сухофрукти 5 днів, і це ще краще. Далі приготуємо тісто. Для опари в мисці з'єднуємо тепле молоко, пресовані дріжджі, цукор та все добре перемішуємо віничком. Далі додаємо просіяне борошно та знову ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. В результаті опара повинна нагадувати рідку сметану. Накриваємо їх харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. До опари додаємо цілі яйця та жовтки, далі додаємо цукор, цедру апельсина та ванільний цукор. Ретельно перемішуємо віничком, щоб все добре об'єдналося. А далі у декілька етапів починаємо додавати просіяне борошно і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо тісто ложкою, коли воно загусне, починаємо місити руками. І тоді в процесі замішування тіста поступово додаємо розтоплене негаряче вершкове масло. Процес замішування тіста займає приблизно 5-7 хвилин. Ось тісто вже утворило таку грудку, воно досить туге, дещо липне до рук, і це нормально. Зверху миску з тістом накриваємо харчовою плівкою або ж рушничком і залишаємо в теплому місці на 1,5 години. За цей час тісто повинно піднятись приблизно у 1,5-2 рази. Викладаємо його на робочу поверхню, ось так ось розтягуємо руками і зверху викладаємо наші сухофрукти. Попередньо я відкинула їх на друшлаг та добре просушила паперовим рушником. І тоді починаємо вмішувати сухофрукти у тісто. Цей процес не швидкий, він займе орієнтовно до 5 хвилин. Якщо тісто надто прилипає до рук, можна додати дрібку борошна. Далі тісто ділимо на частини. Я буду випікати 5 штоленів, тому поділила тісто на 5 рівних частин вагою орієнтовно 550-600 грамів.
А далі починаємо формувати штолени такої форми, якої вам подобається. Один штолен я сформую у формі ковбаски, або ж який нагадує за своєю формою хлібний батон. Також покажу вам ще один вид традиційного способу загортання штолену. З тіста також формуємо таку продовгувату ковбаску, а тоді за допомогою скалки розкачуємо один край тіста. І ось так, як показано на відео, розкаченим краєм тіста накриваємо інший край. Перекладаємо штолени на деко, на якому будемо випікати, застеленим пергаментним папером. Між ними робимо такий бортик з пергаменту для того, щоб при випіканні, коли штолени піднімуться, вони не злипались між собою. Усі родзинки, які у нас зверху, ми приховуємо під низ для того, щоб при випіканні вони не підгорали. Це дуже важливо. Випікаємо штолени такого розміру при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. А далі накриваємо пергаментним папером або ж фольгою і випікаємо ще 10-15 хвилин. Щойно випечені, ще гарячі штолени змащуємо розтопленим вершковим маслом. А далі щедро присипаємо їх цукровою пудрою. Найкраще смакуватимуть саме вистояні дозрілі штолени. А для цього їх потрібно щільно загорнути в пергаментний папір або фольгу і поставити у темне прохолодне місце мінімум на 1-2 тижні. При дотриманні всіх умов штолени можуть зберігатися і до 2 місяців часу. А також хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. Якщо це відео було для вас корисним, залишайте коментарі та вподобайки.